Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так, а тепер, а тепер ногами, живими, з прем'єрою, одна з найпрацьовитіших зірок української естради сучасної – це співачка Кола.
Яка фактично нещодавно була у нас з, ну, з піснею, та, з прем'єрою.
Прем'єрою.
Це було хіт прем'єра. Просто тут в студії. Друзі, проходьте, будь ласка, до нас.
Нормально?
Ми
Це, це, це не
Ходіть, ходіть.
колектив запрошуємо е, в студію.
людина, це завод якийсь по виробленню пісень.
Так, а от, а от е, Кола разом зі співаком, якого звуть Гіт, вони е, там трішечки, знаєте, технічних моментів, секунда, і вони будуть готові для того,
Кола. Come to us. Come to us.
Бо нам
щоб
Навіть на справжньому
важливо, щоб
приєднатися до нас.
концерті.
Бо нам важливо, щоб і звук був прекрасним, і ви гарно всіх чули. Тому сьогодні буде новий крутий дует, будемо співати, підспівувати. І ми радіємо тому, як, в принципі, активно працює український шоу-бізнес, як активно пишуться наші пісні.
Угу. А ще оцей спільний дует, який ви почуєте і побачите, насправді це все відбувається в межах такого собі нового напряму авторського культурного проєкту Артема Півоварова. І от, власне, гості, коли будуть готові, вони розкажуть. Тому що я так розумію, що Артем Півоваров вирішив відкривати нам нових артистів в рамках своєї роботи. Ви знаєте, що в нього є класний проєкт музичний, який називається «Твої вірші, мої ноти», і кожна пісня написана, музика написана на вірші наших українських поетів, стає фактично хітом. Тому я думаю, що
Хітом, абсолютно.
Ну і сьогоднішня пісня «Темно-сірий» на вірші Вінграновського так само буде із цією ж філософією, як і, власне, багато зараз пісень у Артема.
і це буде так само. У Артема, так?
Та, тобто...
Микола Вінгнаровський, давайте підкажемо, що це письменник-шістдесятник, тому е, потрібно теж так подавати нашим дітям класику, нам трішки згадувати. Е, тому будемо милуватися новою прем'єрою і тішитися тому, що таке, така нова хвиля тих поезій, які, е, напевно, наш ворог сподівався, що вони будуть забуті, але вони навпаки зараз відроджені.
Друзі, проходьте до нас. Все, я бачу, що ви вже готові. Ну скільки можна чекати?
Люди в чорно-білому.
Ми зачекалися.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Раді бачити дуже.
Привіт. Привіт. Привіт.
Давайте цілуватися, хоч, хоч це, на це завжди ми час знайдемо.
Привіт. Сідайте, будь ласка, будемо знайомі.
Раді бачити тебе дуже.
Ну все, все, поки перецілуємося.
Привіт, Єгор. Привіт, привіт.
Ну тепер точно, тепер точно можемо представити, будь ласка, Кола і е, Гід.
Давай п'ять.
Він же Гідаят Сеїтов, правильно? Так.
Так.
Так. Представляй нам цього парубка.
Чудово.
А чого я? Ну то ти, у тебе дует, ти, ти співпрацювала, розповідай.
Ви на голосі познайомилися чи десь?
Гід, так, ми познайомились на «Голосі», коли я сиділа у Артема Півоварова як...
Особливий гість?
Так, на додатковому кріслі, як радник, так, Гід співав, і що?
Угу.
Мені одразу сподобався він. Його голос, його харизма, його тембр.
А,
Бачимо кадри, так.
Так, і я йому написала в інстаграмі, що давай зробимо дует. На що він сказав, клас, давай.
Ага.
Коли ти все встигаєш, ти просто насправді приходиш до нас з прем'єрами так, як не проводить ніхто.
Круто.
Е...
Диви, дивись, там в кишені торчить нова пісня, буде через тиждень.
Відчуття, що в тебе фабрика хітів просто.
Насправді це не жарт.
Так, я що думаю, жартую так часто, як...
Давай зараз про цю пісню. Що це таке, ми трошки розповіли вже, але давай з ваших вуст, щоб це було.
Темно-синій.
«Темно-синій» – це пісня на вірші Миколи Вінграновського, написана в рамках проєкту «Твої вірші, мої ноти», котрий
Угу.
Угу.
запустився ще до того, як це стало мейнстрімно. У дві тисячі двадцятому році. Сутність проєкту в тому, що він популяризує українську літературу, українську мову, культуру. Ось, і це дуже класно, що ми стали свідками цієї події і стали залучені в цю подію, бо дійсно, коли ти пишеш просто авторські пісні, вони дійсно змістовні, твої, але коли ти можеш поєднатися з українським, з таким етносом, то це завжди якось ще більше хвилює. От.
Так, ну у нас сьогодні прем'єра пісні, а прем'єру кліпу коли чекати?
Сьогодні.
Також сьогодні.
Так.
Давай, у котрій?
О десятій? О десятій.
О десятій, так.
Все?
Просто так відповідально співати е, пісні на вірші класиків. Е, і зараз це такий великий тренд. Спасибі Артему, вам спасибі величезне. Є якась історія, є якийсь вірш, е, якийсь твір, який ви точно хочете переспівати, але поки що просто не взялись, бо страшно.
Покласти на музику, скажімо так.
Бо страшно.
Так.
Ой, я про це не думала. Мені просто подобається одна пісня «Троянда на пероні». От її я б хотіла переспівати.
Ага.
Це не вірш, це просто пісня, бо це улюблена пісня моєї мами. А в тебе є якісь бажання?
Е, ну, в мене так, е, в мене є, і в цілому я фанат української поезії, Ліни і Лесі Українки, а, але є ще в роботі проєкт також на вірші Вінграновського, ось, і, можливо, вже скоро.
І просто зараз у нас ще одна прем'єра, Кола, Гід, Вінграновський, всі тут зібралися за мить в сніданку.
Ми почуємо, так? Все, сцена сніданківська ваша. Вперед.
Темно-синій.
Ой, Боже.
Я дві пори в тобі люблю, ці дві пори, як цвіт осінній, де твої губи і вуста, там час розлуки не настав, де почалося все і погляд темно-синій. Люблю ту пору до неї, як до пісні, ту пору благовісну, схиляю свою голову, я біля твоїх ніг, я все і щастя і з тобою, біль з розлукою німою, не любові чорна даль. Почалося все з тобою, і не поверне навпаки, і де вітаються з любов'ю печалі, болі роки. Я дві пори в тобі Люблю ці дві пори, як цвіт осінній, де твої губи і вуста, там час розлуки не настав, де почалося все і погляд темно-синій.
Як біля вогнища любов, слова пахнуть як, ти вже не скажеш так чи ні. Ти вже не щастя з тобою без розлуки, і німою не любові чорна даль, де почалося все з тобою, і не поверне навпаки, і де вітаються з любов'ю печалі, болі роки,
Де почалося все з тобою, і не поверне навпаки, і де вітаються з любов'ю печалі, болі роки, я дві пори в тобі люблю, ці дві пори, як цвіт осінній, я дві пори в тобі люблю, ці дві пори осінні, де твої губи і вуста, там час розлуки не настав, де почалося все і погляд темно-синій.
Браво!
Ой, як
Дякуємо.
Зранку таке співати, це просто романтична п'ятниця буде.
красиво! Друзі, кола, Geed і темно-синій.
І Вінграновський.
Насолоджуйтесь просто.
І сльози на очах, бо неможливо слухати
Спасибі вам.
Дякуємо.
так просто. Дуже до серденька достукається. Дякую вам.
Далі.